Згадуються мої, мої діточі роки, коли я дуже хотів міста. От так хотілося мені, так я думаю, десь поїду, там таке маленьке містечко Вижниця, там десь поїду, а там є кусочок асфальту, там катаюся на велосипед, думаю, боже мой, а у нас там болото кругом. Ну так, то з весна, осінь, щось болото і болото. Ой, як би я хотів жити в місті. Так я, і я собі ліз на ворота, значить, та й виміряю, значить, де схід, захід, там північ, південь, і по карті виміряю, де Чернівці. І там дивлюся, Чернівці, невже за цими горами там місто Чернівці, як би хотів там жити. А в другу сторону дивишся, там Карпати, все видно, так, знаєш, у нас вже було Прикарпаття, під гором ми жили недалеко, то видно Карпат, там задві, такі димки такі. Я думаю, Боже, то дивишся, куди, скрізь гори, скрізь гори, одні гори, так вони мене надоїли. А тепер думаю, Боже мій, подивитися ви мені на гори. От, і тепер я ж хочу, ну так мені надоїло місто, хочу подивитися на гори і бути в горах. От такі от у мене казуси життя.
Це інтерв'ю з блаженнішим владикою Онуфрієм ми записали саме напередодні його ювілею. Відверто кажучи, наш архіпастир не вельми публічна людина.
Секрет фірми.
Митрополит Онуфрій передусім молитвенник, тому така щира і невимушена розмова з першосвятителем особливо цінна.
Ми без церкви погані. А церква без нас красива і
Його блаженство багато про що згадував. Митрополит Онуфрій, в миру Орест Володимирович Березовський, уродженець Буковини, з'явився на світ Божий п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в родині сільського священника. Побожні батьки були прикладом для майбутнього владики.
був батько прикладом, як ну, християнин, мама теж така, вона ходила весь час в церкву і нас вчила. Більше мама вчила, ніж батько. Хоча батько був священник, але мама більше нас вчила. Ну, така роль мами, що вона учить, там все, всі ці інструктує, заставляє. То хоч час хотілося, час не хотілося йти до церкви, а мама за руки і пішли в церкву, пішли, так все нас виховувала. От. А святих, у мене такий приклад був святителя Василія Великого. Я, коли батько мені розказав про його е, життя, про який він був, я ще був маленький, я собі так подумав, що я хотів би бути такий, як Василій Великий.
Так склалося в його житті, що замість фахівця в галузі кібернетики та електроніки він став святителем. Владика вбачає в цьому Боже провидіння. А чому для служіння обрав найважчий шлях, прийнявши чернечий постриг, не може пояснити.
Я сам собі не можу відповісти на це питання. Як я, чому я пішов в монастир? Я не можу відповісти. Я, от таке в мене прийшло, таке, така думка прийшла, таке бажання. Я, ну, Бог покликав мене.
А я пішов, я не, не роздумав, пішов в монастир. Молодість провів я Троїці Сергієвій лаврі. Там я прожив в монастирі вісімнадцять років. А в Почаївській лаврі я вже був вже не, не молодим монахом, я вже мав досвід. От я вже був священником, вже багато років прослужив. От, і я туди був назначеним намісником.
двадцять три роки прослужив владика Онуфрій і в рідній Буковині, де все знайоме і рідне, і де підтримує сама земля. Там його і сьогодні називають «наш владика», бо для багатьох він і нині залишився земляком і односельцем. А предстоятелем Української православної церкви митрополит Онуфрій став у серпні цього року. На сороковий день після відходу до Господа спочилого в Бозі Блаженнішого Володимира в Києво-Печерській лаврі відбувся архієрейський собор, на якому переважна більшість єпископів нашої церкви проголосувала за тодішнього місцеблюстителя, митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія. Віряни дізналися про обрання нового предстоятеля з урочистого передзвону в лаврі. В Успенському соборі було відслужено подячний молебень. Під склепінням собору гучно лунало многоліття. Тут же владика Онуфрій виголосив і перше своє слово предстоятеля. Повноправним предстоятелем Української православної церкви митрополит Онуфрій став сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Щойно завершилась урочиста інтронізація.
Служіння, яке Господь поклав на мене, воно є і велика честь, і важкий хрест. Тому що честь, якщо духовна честь, вона без хреста не буває. От. От так Господь поєднує, щоб, ну і трошки утішує, що честь маєш. А потім, як, якби забагато якби, будеш роздумувати на свою честь, Господь дає хрест, хрестом придавить трошки, і людина спам'ятає, що ця честь не мені належить, а Богові належить.
Про свої таланти владика не любить говорити, бо переконаний, що він людина пересічна, а найцінніший талант кожного віруючого вбачає у смиренні. Ну, у зрілому віці, скажімо, у нашому з вами, кажуть, що час збирати каміння. Чи багато назбирали?
Для себе нічого ще не назбирав. Духовних камінів не набрався. Все надію, що не наберу, але поки що не набрав.
Надіюсь на, на, на спасіння не на свої каміння, які назбирав, а на милість Божу.
Свій ювілей першосвятитель не відзначає гучно. Як простий монах вирішив у ці дні відвідати Афон, Чернечий острів, де молиться і за себе, і за свою боголюбиву паству Української православної церкви. І, можливо, і там згадує свою малу батьківщину, село, де народився, і де його люблять і завжди чекають.
Розуміємо, що великі труди, великі заботи, бо нелегкий тепер час у нас на Україні. Але будемо завжди раді, якщо Блаженніший прийде до нас в гості на свою рідну батьківщину.
Дуже частий гість у нас був. І такі періоди на це на наше престольне торжество святителя Николая. І завжди владика Онуфрій відвідував могили своїх рідних. То ми вже знали у селі, коли владика має приїхати, ми збиралися почути голос, взяти Боже благословіння.
Я з ним сидів за одну парту два роки. Ми подружилися, ми дуже подружилися, дуже друзі були. Навіть разом ходили черешні рвати. Желаємо крепкого здоров'я, щастя, успіхів у роботі, щоб йому Бог дав що найлучше.
Вони за нас моляться, ми маємо таку благодать Божу, що в нашому селі, що в нашому, на нашому куті блаженніший виростав, блаженніший Онуфрій виростав. І ви то саме. І ми знаємо, я знаю з дитинства, і ходили до школи, такий богомільний був хлопчик, і їх уся сім'я.
І він завжди твердо і вірно йшов цією дорогою, чого навчив і нас. Тож, низький вам уклін, Блаженніший Владико Онуфрію, здоров'я, душевного миру, спокою. Хай Господь допомагає завжди усьому.
Щоб ви могли ще довго молитися за нас, щоб могли е, у цей час, час нелегкий допомогти і утримати нашу віру, допомогти зберегти духовність і ввести у Царство Боже якомога більше людей.